Вітаю в ефірі Українського радіо у Вінниці. Програма «Віч на віч». Перед мікрофоном Наталя Тукало. У рамках літературно-мистецького проєкту «Підспалахи сирен та блискавиць» у бібліотеці філії номер 13 Вінницької міської централізованої бібліотечної системи відбувся авторський літературник молодого українського поета та перекладача, військовослужбовця Збройних сил України Дмитра Луняки. Про перебіг цього заходу, роль та актуальність українського поетичного слова, а також про важливість розвитку культури і літератури в умовах війни поговоримо сьогодні впродовж ефірного часу з нашим гостем Дмитром Лунякою. Дмитре, я вас вітаю.
Добрий день, вітаю.
Отже, літературно-мистецький проєкт «Підспалахи сирен та блискавиць». Він народився у Вінниці на початку повномасштабного російського вторгнення. Його засновник Леонід Борозенцев з цього приводу зазначив, що необхідність започаткування проєкту в тому, щоб, цитую, долучити читачів до українського слова, українських митців до публіки, ну і, власне, спростувати вислів, що коли гармати гудуть, поети мовчать. Дмитре, які ваші власні емоції з того, як відбувся цей захід за вашої безпосередньої участі?
Ну от я дуже радий, що він взагалі відбувся, тому що крайній аналогічний захід відбувся 2 роки тому в Києві.
Угу.
І насправді такого формату десь дуже не вистачало. От особливо, коли ти вже 1,5 роки займаєшся трохи, скажімо так, іншою справою, то, звичайно, що дуже радий, що це відбулось.
Іншою справою.
І, мабуть, найголовніше тут, що можна поділитися з гостями своїми думками, оформленими у вірші, і своїми перекладами. От, а я намагаюся перекладати історичну поезію з актуальними міжкультурними контекстами.
Ви сьогодні серед тих, хто, і вчора теж, хто несе українське поетичне слово. Наскільки, на вашу думку, ось такі заходи, ну, подібні цим заходам, культурні, мистецькі, літературні, сьогодні нині важливі? Яку вони роль відіграють у нашому такому важкому, непростому сьогоденні?
Ну, це насамперед підтримка, по-перше, просто морального духу, особливо для тих, кому це важливо. Тому що, бачите, навіть у там дуже важкі часи для української державності в 1917-1921 році, навіть тоді формувався там пресова, січові стрільці формували пресову квартиру. Так от у нас в Вінниці в садибі Стаховського, попри дуже важку ситуацію на фронті, силами вояків української галицької армії функціонував клуб «Рідна хата». Тобто Ну, так чи інакше, да, людині потрібна якась емоційна розрядка. Тобто, насамперед, це терапевтичний ефект. Ну і це свого роду просвітницький ефект, тому що, наприклад, там лекції, ну, формат лекції, він не завжди і не всіма сприймається. А коли якісь певні посили, якась інформація йде через мистецтво, це сприймається набагато краще. І багато людей, які там не замислюються абсолютно, от вони раптом починають цікавитись поезією, починають цікавитись історією, і таким чином, як і я свого часу, напевно, засвоюю для себе якісь українські ідеї.
Ну, це такий прийом психологічного розвантаження з одного боку, а з іншого боку, ти маєш час подумати, замислитись про речі важливі, правда? От що б ви сказали тим, такі є сьогодні люди, які вважають, що поезія, література, мистецтво, що все це сьогодні не на часі і що варто почекати до після війни. Що ви думаєте з цього приводу, що б ви їм сказали і що ви їм говорите, якщо такі закиди є?
Ну, я зазвичай наводжу їм приклад зі свого досвіду і з досвіду мого товариша, який був у найгарячіших точках повномасштабної російсько-української війни. Звичайно, там в момент максимального напруження ти, звичайно, там не думаєш про поезію, про музику, ти зосереджений на виконанні поставленої задачі. Але в якийсь от той момент там якоїсь перерви, коли почуваєшся насправді досить дискомфортно, а то і взагалі погано, ти для себе просто пригадуєш якісь рядки або якусь мелодію, от, яка тобі близька до душі, і це дає тобі сили рухатись далі. Ось, тобто в цьому сенсі,
А що ви пригадуєте ось у такі важкі хвилини, психологічні, емоційні, які рядки вам приходять на думку, можливо, які пісні народжуються або згадуються в голові?
от як не дивно, мені, ну, може це там дуже стереотипно, от мені зазвичай приходить щось Шевченка, от згадую, от особливо з «Гайдамаків». Або ж згадую пісні Живосила Лютого, відомого музиканта, композитора, автора 400 пісень і пісні Мечерея, от з яким у нас, власне, і пісня вийшла. Один з перших моїх текстів на початку війни «Ти біжиш». От ми разом написали.
А можете щось зараз продекламувати, шматочок?
Так, Ти біжиш, і ну, дві строфи написалося, тоді це було 27 лютого, я тільки прийшов до війська. Ти біжиш, і біжить під тобою земля, пошрамована, але вперта, не спиняйсь, перекочуйся, бігай, стріляй, тобі зараз не можна померти, на бігу ти долаєш тяжіння меж, чорне небо від крові відводить погляд, і шепоче земля, коли ти упадеш, я завжди буду поряд.
Так, до мурашок. Що ви особисто хочете донести до слухача, до читача своєю творчістю? Найголовніше.
Ну, напевно, найголовніше це те, що всюди, в усіх обставинах потрібно залишитися собою. Ось, і не зраджувати собі. Тому що в екстремальних ситуаціях іноді трапляються випадки, коли доводиться от якось іти там наперекір собі, а якби та от конституція внутрішня, яку в людини сформована на даний момент, вона це найнадійніше. От. Бо всі ці там в екстремальній ситуації, всі надбудови, очікування злітають. Лишається тільки те, що в людині вже набуте, пережите, засвоєне з досвідом, лишаються ці базові якісь навички, базові психологічні установки. І ось важливо, щоб люди лишалися вірними собі, це по-перше. І по-друге, щоб вони не забували от все-таки жити, не існувати, а жити і шукати якусь мотивацію от в тому, що має бути, хоч як би це важко не було.
Не зраджувати собі – це дуже важливо. Ви пишете вірші з юного віку, я точно це знаю. Коли вперше таке бажання з'явилось? Чому?
Ну, це було спонтанно, там десь, напевно, років 11 було, я писав вірші про сусідського собачку. Ось, там вони спочатку були російською, потім я їх українізував. Потім я там перечитав Марину Павленко «Миколичині історії, там і оповідання почав писати. Ось, а потім для одної вчительки я там написав перший такий серйозний вірш про кохання білосніжні троянди. Ось, ну це таке наївна графоманщина, але все ж таки, ну і з того часу понесло.
Хто вперше їх чує, ваші вірші? Ви їх комусь читаєте перше перед тим, як на загал винести?
Зазвичай я їх або публікую у Facebook, ось, або я їх, ну, або якщо там поряд є ті люди, яким я дуже довіряю, от це товариш, наприклад, мій поет, там, або там, одна з, ну, краща моя подруга, з якою ми на цю тему спілкуємось, тоді так.
А ви друзів собі обираєте, або є у вас друзі саме серед такої ланки поетичної, мистецької, так?
Ну, так сталося, що так, от більшість саме друзів-друзів, от, з якими найкраще спілкуємося, звичайно, люди з навколо мистецького середовища.
От, ну, напевно, да, як то <laughs> подібне до подібного клеїться.
Так. Я особисто чула і читала в коментарях досить схвальні відгуки про ваші вірші від абсолютно різних людей, від авторів, від митців, від педагогів першого нашого ліцею, першої школи, від пані Марини Ревенко, від Тетяни Яковенко. До кого, можливо, ви прислухаєтесь найбільше? Хто ваш авторитет, ну, така найбільш значима для вас критика, якщо вона є?
На жаль, от я зіткнувся з тим, що мене дуже мало, ну, як на мене, мене мало критикували. І я зрозумів, що це погано. От, бо якщо ти нікого не зачіпаєш і не провокуєш, то ти взагалі є і на що ти пишеш. Ну, насправді, звичайно, якщо ти теж там у половину людей забанений, то теж питання, для кого ти пишеш. Я дуже ціную і ті коментарі, які мені надавали, і іноді надає і Тетяна Василівна Яковенко. Ось, і мої друзі з київського, скажімо, мистецького кола, там, з творчого сектору. Ось, особливо цінно там поет Сашко Кучеренко, от, Живосил Лютий, там Мальва Крижанівська, от я дуже ціную їхню думку. Але якось так сказати, що якийсь центральний авторитет, напевно, я в цьому сенсі трохи так от бунтар, от в мене нема такого центрального авторитету.
Чи правда, що всі свої поезії, що ви все це цитуєте і на пам'ять, мало того, ви це все пам'ятаєте?
Ну, якось так сталося, да, що свої тексти в голові тримаються. Ну, і не тільки свої, от поезія в голові тримається. Я можу забути прізвище безпосереднього начальника, за що там не раз доводилось червоніти, от, але свої тексти я пам'ятаю дуже добре.
У вас є зараз така можливість.
Ось, ну, давайте вірш про необхідність комунікації, от говорити одне з одним і чути одне одного під час війни. Поговори зі мною, хоч у півслова, тільки щоб голос відбився в самотніх стінах. Наше життя як війна, таке ж тимчасове, що непомітно сприймається як постійне. Лиш не мовчи, найстрашніша самотня тиша, в ній божеволієш і вилітаєш з ладу, чорна самотність тихо і рівно дише, цілячись в серце, впершись в щоку прикладу. Сестро, кохана подруго, хто ти зараз? Бачиш, як снайперка дивиться незворушно. Може, якби в камуфльовану тишу сховались, янголи б не помітили наші душі. Тільки для цього занадто бракує кисню. Мало надії, набоїв також замало. 7,62 міліметри близько смерть вираховує кулі та інтервали. Тиша смертельно дивиться десь згори. Там у тилу давно прапори зірвали. Іноді мить ще більш від життя тривала. Сестро, хоча б востаннє, поговори.
Час прапори повертати, які зірвали.
Однозначно.
Які теми вас сьогодні найбільше цікавлять, приваблюють в поезії? Ну, в мирний час, я розумію, і кохання, і багато всього філософського сьогодні.
В принципі, всі ті самі теми. Розумієте, людство ж воно особливо нічого. Поезія — це про людей насамперед, а людство нічого нового за ці тисячоліття так і не вигадало. Але йде питання, як це зараз нами сприймається і відповідно рефлексується в літературній формі. Я раніше там писав там таку, може, десь наївну ура-патріотичну поезію, от щось там, то Україна вперед, там таке. Писав любовно-еротичну і філософську. Зараз я більше зосередився на філософській. Ось, тому що цікаво, а як оці всі явища, почуття, емоції, як це все насправді працює? От як воно в людині поєднується, оцей коктейль, і от який результат він дає. Бо я іноді дивлюсь на людей, от, знаєте, це титани, просто титани, які іноді роблять неможливе. От як там в бою, так і от на абсолютно, здавалось би, в тилових умовах. Просто вони настільки класно роблять свою роботу, що вони технічно творять дива. От, і ми маємо можливість збивати ракети, чи там, ну, тобто дивовижні речі люди роблять за дуже короткий час. І от те, що ними рухає, керує, от мене це завжди захоплювало. Хотілося от подивитися і навчитися собі, напевно. І тому намагаєшся десь от подивитися в суть речей і щось таке написати. І в той же час, ну, не то, що намагаєшся, я собі свідомо не ставлю задач, просто коли ти щось прочитав або побачив, ось, воно настільки приймає, що про це хочеться написати, от, поділитися з усіма і показати, що ось дивіться, дивіться, от, життя воно і таке, і можна і так, і можна і ще краще, от, тому давайте працюємо.
Важливо мотивувати, напевно, не лише усіх, але й себе. Власне, мотивація, власне, також дуже важлива, щоб не зневірити, щоб не зупинятись в своєму розвитку, в своєму бажанні вчитись.
Так, і в першу чергу.
Чи був період, коли не писалось?
Звичайно, він якоюсь мірою і зараз. Я за 3 місяці написав 2 тексти. Але я просто тому, що я перестав там свідомо от писати, тому що пишеш свідомо, ну, воно виходить, якість зразу падає. От, а я вважаю, що
А як народжуються вірші під час війни? В який час доби, ну не знаю, за яких умов?
в будь-який, але, звичайно, тоді, коли є, напевно, можливість подумати, іноді ти собі бац, там прийшла просто якась спала в голову думка або рядок, з якимось таким от відчуттям, і ти ходиш його в собі виношуєш, розвиваєш, от як дитину. І потім в якийсь момент воно вистрілює, і якщо є можливість десь сісти, сховатися <laughs> от, від світу і від колективу і записати, то все прекрасно, і тоді виходить вірш. Ось так, як я там колись біг за тролейбусом, доїхала от кохана людина, вдарився головою в стовп, впав в сніг, в очах темно, і тут такий рядок: «Темна ніч пропливає на сніжному кораблі». О! І от так народився вірш. Так само от в 1 березня я сидів от в кабінеті, тоді ще там не було особливо можливості щось робити, і раптом бац, от я просто дуже сильно згадалися мої друзі в Києві, до яких я не раз ходив, які мене там вчили грати на музичних інструментах. От, і я їм написав вірш, присвятив.
Круто. Дмитре, ви хотіли прочитати вірш?
Він довгий, не варто.
Ви не чекали на повістку, вас, власне, не запрошували до військкомату, правильно? Ви зробили свій вибір і зробили його ще на початку вторгнення російського.
Ні.
Що найбільше вам врізалось в пам'ять про той лютий торічний?
Ну, мабуть, найбільше, напевно, врізалась реакція людей деяких. Ось, дуже врізались в пам'ять черги, які були на виїзд з Вінниці. І неприємно вразили люди, які тікали з Вінниці. Якби з одного боку я не можу їх засуджувати, тому що ніхто не знав, де може опинитися фронт, звичайно, а й були різні обставини, але все-таки я вважаю, що от, ну, там, я розумію людей, які виїжджали з Харкова, з Києва, але от з Вінниці мені їх, наприклад, важко зрозуміти, особисто мені.
Були різні обставини. Ну, напевно, загальний переляк.
От, а з іншого боку, коли я прийшов перший день під військкомат, мене вразила черга, яка стояла, причому там такі от чоловіки, в принципі, от, знаєте, де дивишся на людину, і, по-перше, інтуїтивно, по-друге, по там деяких особливостях одягу, аксесуарів і так далі, ти розумієш, що це швидше за все успішні люди, ось, які, а декого просто знав, там, які покинули хорошу роботу, і дехто навіть бізнес, і так само, оскільки вони були резервістами, вони пішли захищати Україну. І от, ну, і ці от постійно виє сирена, от ти тут добиваєшся, щоб тебе пустили на медкомісію, бо спочатку там мені сказали, що там у нас нема часу, ми зараз призиваємо першу чергу, тобто ми не будемо зараз вами займатися, от, але я <laughs> там добивався.
Ну, ви хлопчик наполегливий, правильно?
Ось. <laughs> Мабуть, так, хоч не зовсім там, де треба.
Скільки разів ходили?
Два.
Ага.
Я приїхавши 23 лютого, хотів підписати контракт на службу в резерві, бо бачив, до чого йде, але я думав, що війна почнеться трохи пізніше. Ну, але вона почалася 24-го зранку, ось, а 25-го я вже прийшов, от, був мобілізований, 26-го прибув до частини.
Ну і от...
Є якісь поетичні рядки про той час, про лютий, про березень?
Ну, оцей, напевно, вірш, тільки фрагмент прочитаю.
Будь ласка.
Бо, знаєте, от що треба сказати, якби мені кожен раз давали запитання, що ти робиш в армії, мені давали по долару, я б вже собі купив шолом під навушники. Бо, розумієте, найбільше, напевно, чого я хочу в житті, взагалі чим займатися, це творити якісне українське мистецтво. Якщо буде стояти окупант от з автоматом над тобою, то там взагалі мистецтво під питанням, а про українське можна зразу забути. Це буде навіть не, там, не дай Боже що, не СРСР 2.0, це буде Російська імперія 2.0, от з тими валуєвськими циркулярами і емськими указами. Тому от я в тому числі і за своє право творити українське мистецтво, от зараз там, ну, якби, своїми якимись зусиллями допомагаю ЗСУ. А текст знову написаний в перервах між тривогами 1 березня. Знову тривога. Вдягаю розгрузку, зверху на неї старий АК. Світ до щілини стискається вузько звуком північного літака. Мчу в укриття, хоч насправді пофіг, кому судилося, той живе. Вивчили ми по пекельних нотах ціле сольфеджіо бойове. Заходів сонця мирні пожежі, вщент перебиті артою давно. Київ горить у вогні телевежа, скончив похрещене ваше вікно. Ворог атаками захлинеться, відчай осколками розірве. Ми заспіваємо, б'ється серце, вірне, стривожене, бойове.
Ви пишете виключно українською мовою, це ваша принципова позиція. Як ви вважаєте, що сьогодні варто призупинити, поставити на паузу все російське чи викреслити його назавжди? Яка ваша думка? Тому що думки сьогодні у людей різняться.
Розумієте, в чому справа? У нас до 14 досі у нас лишається великий, достатньо чималий сегмент так званої української російськомовної літератури. Ось, хоча я би не всюди навіть ставив прикметник українська, тому що, наприклад, Ода Гоголь це російськомовна література, але вона хоча б про Україну, чи там Леонід Кисельов, чи там, ну я не знаю, от там Марічка Лелека, це російською мовою, але хоча б про Україну. А багато авторів це просто, знаєте, такий бездумний косплей Серебряного века. Там ні слова про Україну, з якого боку вона українська, тільки тому, що автор жив тут.
Жодного відношення.
Такий Марина, вибачте, Анна Ахматова, от вона ж, її прізвище Горенко, вона українка наполовину, але це не робить її українською поетесою, бо поетеса вона російська. Тому от, якщо ми будемо, розумієте, і мені, наприклад, дуже подобається, як пише Жадан. Але якщо я буду писати як він, я не стану другим Жаданом, я буду його блідою копією.
Угу.
Тут так само, якщо ми будемо писати там іншими мовами, ми не будемо собою і ми втратимо цікавість для світу. Ми не будемо цікавими для інших. От ми будемо лише відбитком когось. Тому нам потрібно творити зі свого голосу, і, відповідно, українське мистецтво, воно має бути українською, воно самобутнє, воно самодостатнє. Ось. А щодо російської літератури і культури, для багатьох людей вона зараз лишається важливою. Ось там дехто каже, що це повне гівно. Я, наприклад, не поділяю цю думку, тому що, да, дійсно, от у росіян наприкінці 19 століття, на початку 20-го виникає досить таки відносно непогана література. Але важко, от, якби то, бути в полі російської культури, коли тебе представники і носії цієї культури хочуть вбити. От вони тебе наполегливо намагаються вбити всіма доступними засобами, ну і тому тут неможливий ніякий культурний діалог наразі. Тому те, що потрібно поставити на паузу, це однозначно. Ну і на якийсь час, безумовно, викреслити, тому що там, де є російська культура, от росіяни, вони не розуміють, що це просто полікультурність якась. Вони вважають, що це їхня територія, помічена їхніми маркерами. Тому зараз, виганяючи окупанта з своєї території, потрібно, безумовно, виганяти його культуру. Як мінімум там на от десятиліття, а далі вже, от якщо вже після перемоги, от, і після, відповідно, я думаю, форматування Російської Федерації, бо вони нам не дадуть спокійно жити, от тоді вже можна там буде про щось говорити з точки зору науки і так далі.
Гарна позиція. Буквально одна хвилина, навіть менше до завершення. Про переклади у вашому житті, як ви до них звернулись?
Мене підсадила вчителька, от Олександра Кудінова з англійської літератури, запросила мене взяти участь в конкурсі перекладів в нашому університеті Коцюбинського. Так, я там здобув перше місце. Це був переклад Шекспіра. От далі перекладав багатьох авторів, зараз намагаюсь перекладати авторів Першої світової війни, от, зокрема, Вілфреда Овена, «Солдатський сон», там, де, значить, ну, це все мотив старозавітній, де Бог передає повноваження від Ісуса до Архангела Михаїла, таким чином продовжуючи війну, тому що суспільство повинно пройти через це випробування і стати кращим. От такі речі мене дуже так вражають, надихають.
Я вам бажаю безліч успіхів на поетичному, на всіх рівнях. Дякую.
Дякую дуже.
Наразі програма «Віч-на-віч» добігає завершення. Нагадаю, сьогодні про значення, актуальність та важливість українського поетичного слова ми спілкувалися із військовослужбовцем Збройних сил України, молодим вінницьким поетом, перекладачем Дмитром Лунякою. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу.